До чергової частини Теребовлянського відділу поліції надійшло повідомлення від медиків місцевої лікарні про те, що до них із чисельними ножовими пораненнями доправлено двох молодих жінок. Потерпілими виявилися рідні сестри 1984 та 86 років народження. Гарячими слідами оперативникам вдалося затримати підозрюваного.
Підозрюваний у скоєнні даного кримінального правопорушення житель Криму, Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, раніше судимий за скоєння насильницько-майнових злочинів, а саме за скоєння грабежів. Неодноразово судимий. Судимий був два рази, два рази відбував покарання в місцях позбавлення волі. Познайомився він з потерпілою саме в місцях позбавлення волі, і саме в місцях позбавлення волі вони офіційно зареєстрували свій шлюб.
Та сварки були, бо він запивав, пив. Казав, поки я тебе не поріжу, то. А вона не вірила, вона думала, що то шутки.
Як з'ясувалося, трагедія розігралася за місцем проживання молодшої сестри. Напередодні ввечері до помешкання приїхав чоловік. Каже, з дружиною останнім часом стосунки не складалися, тому жили окремо, проте цього дня домовилися про зустріч.
Але, на жаль, знову стосунки в них не склалися, і наш підозрюваний залишився на вулиці ночувати. Падав дощ, несприятливі погодні умови. На ранок потерпіла відчинила двері.
Каже, зайшов спокійно, хотів з батьками поговорити. То я хочу з татом і з мамою поговорити. Та мала каже, добре. А потім що він двері закрив на ключ, вирвався і то давай то все ломити.
Після короткої розмови схопив ніж, наніс численні ножові поранення потерпілій. Побачивши, як вийшла на крики її сестра, він зрозумів, що саме сестра намовляє потерпілу в тому, що в них стосунки не складаються. Наніс також численні поранення сестрі та спробував скритися з місця злочину. Однак проведеними заходами його затримано.
На момент кривавої різанини в помешканні перебували двоє неповнолітніх дітей. На щастя, вони не постраждали.
В 8:10 приймально-діагностичне відділення Центральної районної лікарні бригадою екстреної медичної допомоги було доставлено двох молодих осіб в вкрай важкому стані з проникаючими ножовими пораненнями множинними як живота, так і грудної клітки. Що одна, що друга. Стан при поступленні був вкрай важкий, в стані гіповолемічного шоку.
В даний момент проводиться досудове розслідування за частиною 2 статті 115, частиною 2 пунктом 1 статті 115, тобто закінчений замах на умисне вбивство двох або більше осіб. Проводиться досудове розслідування.